Доброго дня! Сьогодні почитаємо мовчки, а далі, як захочете, прочитаєте текст вголос. Пропоную відкрити зошити і записати число, прописати нижче читання мовчки, записати назву тексту. Для того, щоб прочитати текст, маєте поставити відео на паузу. Ви прочитали текст, а тепер прослухайте текст, будьте уважні, оскільки після цього будуть тестові питання. Настала дощова осінь. Зелений ліс пожовтів, опадає з дерев різнобарвне листя. Почала білка готуватися до зими, збирає гриби і сушить їх на гілочках дубів і берез. Збирає спілі горіхи і складає їх собі в дупло. Ось вона знайшла ялинову шишку і почала її гризти. Задніми лапками за гілку тримається, а в передніх шишка. Подув вітерець, захиталося дерево. Білка випустила шишку і, розсердившись, пострибала з гілки на гілку. Ви прослухали текст, а тепер пропоную дати відповіді на такі тестові питання. Яка пора року? А. Весна, Б. Осінь. До чого почала готуватися білка? А. До літа, Б. До зими. Що збирає білка і сушить? А. Гриби, Б. Квіти. Чому захиталося дерево? А. Подув вітер, Б. Почали рубати дерево. Що зробила білка? А. Пострибала з гілки на гілку, Б. Пішла шукати іншу шишку. Ви дали відповіді на питання, і ми з вами їх перевіримо на уроці. А тепер пропоную ще раз прочитати вголос цей текст.